І так, шановні колеги, тематика дійсно менінгітів зараз дуже актуальна. Осінь, да, восені, взимку, влітку, навесні так само будь-яка форма. А у попередній лекції, яка стосується саме класифікації, я надавала дуже ретельну інформацію з цього приводу, то саме в цій лекції, яка так само дійсно є дуже актуальна, яка була сформована саме на ваше прохання, я буду надавати диференційну діагностику всіх менінгітів, маються на увазі за аналізом лабораторних досліджень спинномозкової рідини і на ваше прохання трошки більше зверну увагу на бактеріальний менінгіт. Я розумію, що зараз нас чують не тільки неврологи, а й терапевти, і сімейні лікарі, травматологи, судинні хірурги, навіть і урологи. Звертаю вашу увагу на те, що дійсно бактеріальний менінгіт дуже часта форма, і вона є не завжди класичною формою, але також дуже часто зустрічається. Але все ж таки нагадую вам, що класичною формою бактеріального менінгіту може бути гострий гнійний, а може бути серозний. І вони можуть мати підгострий або хронічний перебіг, наприклад, туберкульозний або сифілітичний менінгіт. Далі, на ваше прохання, оскільки в першій лекції було дуже багато прикладів діагнозу, в цій лекції я теж дам вам декілька діагнозів для того, щоб ви зрозуміли, як ставити саме діагноз. Я хочу надати вам саме на ваше прохання класифікацію, яка дуже часто зустрічається у встановленні діагнозу, це ступінь важкості. І так, легка ступінь важкості або легкий перебіг, немає вираженості загальномозкових синдромів, свідомість залишається ясною, відсутні осередкові симптоми. Далі, середня ступінь, середньотяжкий перебіг, наявність оглушення, мінімального або помірного неврологічного дефіциту, наприклад, внаслідок ураження черепних нервів. І важкий ступень або важкий перебіг – це виражені загальномозкові симптоми з пригніченням свідомості до рівня сопору, коми, епінапади, виражений неврологічний дефіцит, геміпарез. Далі в цій лекції я буду надавати ще ускладнення хронічної форми, але ви повинні розуміти, що важкий ступень включає або перебіг включає ось таку характеристику.
Крім того, давайте за типом перебігу. Тип перебігу гострий, підгострий, хронічний, походження первинне, вторинне, характер запального процесу може бути гнійний, серозний, характер збудника визначається бактеріологічними методами, тяжкість обов'язково вказуємо, вказуємо період гострого розвитку віддалених явищ або період реконвалесценції, да? І ускладнення, те, що я казала, дуже часто ви задаєте питання, що може бути ускладненням, крім внутрішньочерепної гіпертензії або гідроцефалії. Можуть бути епілептичні напади, може бути порушення мозкового кровообігу, може бути субдуральний випот, ураження черепних нервів, септичний шок. До речі, в попередній лекції, там, де класифікація менінгіту, я надавала вам приклади діагнозів, де вказувала, що дуже часто страдає лицевий нерв, да, або тройнічний нерв, і декілька гілок навіть задіяні. Ендокардит, гнійний артрит, респіраторний дистрес-синдром, пневмонія, тромбоз глибоких вен гомілки, тромбоемболія легеневої артерії. І це ще не весь перелік, але це найчастіше, які зустрічаються як ускладнення менінгіту. Ну і давайте приклад ось такого діагнозу. Гострий первинний гнійний менінгіт, визваний гемофільною паличкою. Тобто ви розумієте, що після серологічних методів ми виявили збудника, тому ми вказуємо це. Середньотяжкий перебіг, згадайте попередній слайд, і ви розумієте, що туди входить, з розвитком набряку мозку, глибоке оглушення, і саме тут у хворого гострий період. Йдемо далі. Менінгіт може бути при інфекційних або паразитарних захворюваннях, які можуть бути викликані аденовірусами, ентеровірусами, вірусами простого герпесу, інфекційний мононуклеоз, лімфоцитарний менінгоенцефаліт, кор, епідемічний паротит, краснуха, оспа, герпес, інші віруси. Зрозуміло, да? Йдемо далі. Ну, наприклад, при вірусних хворобах можна як ускладнення виставляти такий діагноз: гострий серозний менінгіт, визваний вірусом Коксакі, да? Легкий перебіг з помірними проявами внутрішньочерепної гіпертензії, поліміалгією, період реконвалесценції. Тому ви розумієте, чому антиконвульсанти, міорелаксанти дуже часто призначаються при таких ускладненнях. Хронічна форма менінгіту, теж так само ви задаєте питання, що характеризує. Дивіться, хронічний головний біль. Дуже часто на наших заходах, так само як і сьогодні, звучить лекція «Головний біль». Головний біль неясного генезу, будь-якого генезу, головний біль напруги, кластерний головний біль. Все це ви повинні диференціювати. Гідроцефалія, нейропатія, тобто ураження черепних нервів, ураження може бути спинномозкових корінців і різні форми радикулопатій, да? Наростаючі когнітивні розлади, да? Тобто нейропротекторна терапія повинна бути обов'язкова. Діагностика взагалі складається з клініко-неврологічного огляду, з лабораторних методів обстеження, тобто це загальний аналіз крові, сечі, біохімічний аналіз крові, аналіз ліквору і обов'язково чутливість до антибіотиків. Ну і з інструментальних методів дослідження можна призначати КТ або МРТ головного мозку. Ну і на ваше прохання я надаю таблиці характеристик ліквору при різних видах менінгіту. Зразу хочу звернути вашу увагу, що ми будемо розбирати норму, менінгізм, серозно-вірусний менінгіт, серозно-бактеріальний, гнійно-бактеріальний і субарахноїдальний крововилив. І так, колір завжди безбарвний і прозорий. Так само при менінгізмі і при серозному вірусному менінгіті він може бути безбарвний і прозорий, може бути рідко опалесцуючий. Да? Серозно-бактеріальний безбарвний, але може бути і ксантохромний, і опалесцуючий. Да? І гнійно-бактеріальний може бути білісаватий, зеленовато-бурий і навіть мутний. Ну і коли це вже субарахноїдальний крововилив, да, то це буде ксантохромія. Тиск, да, внутрішньочерепний. Норма 130-180 мм водного стовпчика, менінгізм 200-250, незначно підвищений, да? Серозно-вірусний так само, а отже серозно-бактеріальний може бути і 500, як і субарахноїдальний крововилив, а гнійно-бактеріальний вже підвищен дуже різко. Коли ви звертаєте на цитоз, це клітини в одному мікролітрі, в нормі вони одиничні, так само, як і при менінгізмі, а от вже коли десятки і сотні, да, це може бути серозно-вірусний або серозно-бактеріальний, але все-таки, коли він дорівнює до 1000, це все ж таки серозно-бактеріальний, а от коли вже гнійний, то це більше 1000. Ну і тут цитоз Кров'янистий, як можемо побачити, зрозуміло, підтверджено вже саме іншими методиками. Далі, коли мова йде про цитограму, тобто ви оцінюєте нейтрофіли, лімфоцити, реакцію Панді Нона-Апельта і білок. Це найбільш часто зустрічаема аналітика щодо диференційної діагностики будь-якого з цих показників. І так, хочу нагадати вам, да, лімфоцити, нейтрофіли, да, і білок, взагалі його може і не бути, але міліграми на літри, да, міліграми, при менінгізмі практично не виражений, а от коли вже йде до 1000 міліграмів на літр, да, тобто це вже буде серозно-вірусний, 1000, 3300, серозно-бактеріальний, до 16 тисяч, да, гнійно-бактеріальний, і так само може бути таким же і при субарахноїдальному крововиливі. Але орієнтуватися саме на лімфоцитарну формулу ви повинні завжди, тому що ви повинні пам'ятати, що найбільше вона виражена. Лімфоцити, дивіться, менінгізм відсоток, серозно-вірусний, да? Найбільш виражений, серозно-бактеріальний менше, ну, зрозуміло, які лімфоцити при гнійно-бактеріальному, да? А при субарахноїдальному крововиливі превалюють з першого тижня лімфоцити. А взагалі ми завжди порівнюємо відносини лімфоцитарної характеристики і нейтрофільної характеристики. Тобто у серозно-вірусного одиниці, серозно-бактеріального більше і гнойно-бактеріальний – це взагалі превалюють нейтрофіли. Далі, осадочні реакції Панді і Нона Апельта. Взагалі вони позитивні, да, незначно позитивні можуть бути при серозно-вірусному, а от серозно-бактеріальний і гнійно-бактеріальний значно позитивні. Ви бачите 3 або 4 плюси. Звертайте на це увагу, тому що саме такі таблиці дозволяють нам вчасно поставити діагноз, коли клініка може бути не така виразна, але за рахунок аналізу спінномозкової рідини і ліквору ви можете вже звернути увагу, що це може бути. Далі, не менш значимими є саме глюкоза, клітинно-білкова асоціація, може бути фібринова пленка, да, якщо є, якщо немає хлоріди, так само. І так, глюкоза не виражена, ліквор-менінгізм, серозно-вірусний.
більше ніж 3,89, серозно-бактеріальний знижено значно, гнійно-бактеріальний знижено помірно, ну і субарахноїдальний немає. Так само хлоріди, да? Ліквор, менінгізм, серозно-вірусний виражен більше 130 мілімоль на літр, а тут знижено значно, знижено помірно. Якщо говорити про фібринову пленочку, то її взагалі не повинно бути, але вона може бути при гнійно-бактеріальному менінгіті, тому що вона має великий, великий склад білку, да? Клітинно-білкова на високому рівні дисоціація і дуже рідко зустрічається при субарахноїдальному крововиливі, але незначно може бути помірно виражена, бачите, 30-40% при серозно-бактеріальному менінгіті, і взагалі клітково-білкова асоціація за рахунок фібринової пленки при серозно-вірусному взагалі знаходиться на низькому рівні. Ну і дисоціація клітинно-білкова, як я вже сказала, на високому рівні при гнойно-бактеріальному, помірно підвищена, да, на серозно-бактеріальному, а от на низькому рівні вона значно знижена. Але звертаю вашу увагу, що протягом 10 днів може бути і підвищена, тому звертайте на це увагу. Тобто саме така характеристика ліквору при різних формах менінгіту дозволяє нам з вами швидко поставити діагноз. Я хочу сказати, що лекції, які ми надаємо, вони йдуть як алгоритми діагностики, як експрес-діагностика для того, щоб ви швидко зорієнтувалися, на що звернути увагу, як лікувати хворих і таке інше. Да? Рухаємось далі. Хочу сказати, що в одній із робіт, що стосується нейроінфекції, я знайшла таку дуже гарну таблицю, яка відображає саме, дивіться, хвороба, колір, тиск, цитоз, білок, інші показники. І я завжди пам'ятаю тих слухачів, які дуже часто говорять, чому при нейроінфекціях ми надаємо лекцію пухлина мозку, чому при нейроінфекціях ми надаємо тематику черепно-мозкових травмів, ми надаємо полірадикуліт з Гієна-Барре, ми надаємо розсіяний склероз, тому що ви бачите, що коли ми говоримо про диференційну діагностику, да, то завжди при аналізу ліквору ви повинні проводити і зорієнтуватися, що ще може бути, щоб підказало вам, який діагноз у хворого. І так, норма: ліквор прозовий однокольоровий, тиск невеликий, цитоз 2, білок Ну, трошечки, можливо, відрізняється, але так само, як я надала в таблиці. Пухлина. Бачите, тиск підвищен, цитоз норма або підвищен, білок підвищен за рахунок альбумінів, і додатково ви можете побачити пухлинні клітини. Абсцес мозку. Прозорий, але може бути мутний, тиск вище, ніж 600, да? Цитоз норма або поліморфно-ядерний лейкоцитоз, білок підвищення, знову ж таки, за рахунок альбумінів, і додаткові показники, які можуть підсказати, що це абсцес мозку, це може бути сахар знижений і якісь бактеріальне дослідження, яке також виявить якогось збудника. Енцефаліт. Колір прозовий, однокольоровий, тиск норма, лімфоцитоза немає, норма або трошки підвищений, білок норма або трошки підвищений, сахар норма і вірусологічне дослідження дозволяє виявити збудника енцефаліту. Гострий гнійний менінгіт, жовтуватий вершкоподібний, а може бути тиск підвищений до 700, вище ніж 300 лімфоцити, білок підвищений за рахунок альбумінів, бачите, до 1000, і обов'язково для диференційної діагностики допоможуть вам такі показники, як знижена глюкоза, хлоріди і якісь бактеріологічне дослідження. Далі, туберкульозний менінгіт. Колір опалісцюючий, тиск 200-450, лімфоцити до 500, білок високий, а додаткові показники, такі як знижений цукор та хлориди, підказують, що це може бути туберкульозний менінгіт. Далі, сифілітичний. Від прозорого до каламутного, тиск незначно підвищений, велика кількість до 1000 лімфоцитів, да, підвищений за рахунок глобулінів, да, і реакція Вассермана позитивна. Розсіяний склероз. Ліквор може бути прозорий, тиск норма, цитоз норма або підвищений незначно лімфоцити, білок норма або підвищення за рахунок гемоглобулінів і позитивний на рахунок типу виявлення білка.
Черепно-мозкова травма. Завжди ліквор може бути кров'янистий, тиск норма, серед цитозу, ну, зрозуміло, еритроцити, білок також може бути підвищений до 1000 і в лікворі кров. Субдуральна гематома. Проводимо з діагностикою травми. Колір ксантохромний, тиск завжди підвищений, цитоз норма, білок норма або підвищений, ну і кров в лікворі відсутня. Це субдуральна гематома, субарахноїдальний крововилив. Бачите, ксантохромний після центрифугірування. Завжди є еритроцити, еритроцити, ну, тиск незначно підвищений. Пухлина спинного мозку, колір ксантохромний, бачите, да? Тиск норма або знижен, цитоз норма або незначно підвищений, білок 600, коагуляція в лікворі. Полімієліт, ксантохромія, злегка підвищений тиск, злегка підвищений цитоз, злегка підвищений білок і полірадикуліт по типу Гієн-Барре, синдром Гієна-Барре. Все норма, але білок може бути підвищений за рахунок альбумінів і клітинно-білкова дисоціація. На попередніх слайдах я надавала таку діагностику. Шановні колеги, якщо дуже часто до вас ви працюєте у стаціонарі і дуже часто ось ці діагнози зустрічаються у ваших хворих, я рахую, завжди кажу, що покладіть цю таблицю десь перед очима, щоб ви для вас оцей алгоритм, як експрес-діагностика, був дуже швидкий, тому що я вважаю, що це найважливіший слайд сьогоднішньої лекції, саме цієї лекції, для того, щоб ви зрозуміли, як проводиться диференційна діагностика. І ще раз звертаю вашу увагу, коли мова йде про нейроінфекції, то інші напрямки, інші захворювання ми надаємо саме для того, щоб за рахунок диференційної діагностики ліквору ви могли от провести саме, визначитися з діагнозом і зорієнтуватися, що це менінгіт або не менінгіт, або менінгізм, або пухлина, або будь-яку яка інша патологія. Зрозуміло, да? Я хочу сказати, що на прохання неврологів я надаю цю таблицю, особливо для тих, хто працює в стаціонарі. На прохання травматологів так само. Це допоможе у вашій практичній діяльності. Ну і останній мій слайд. Лікування, наприклад, гнійного менінгіту, коли мова йде про антибіотикотерапію, про інфузійно-коригуючу терапію, про дезінтоксикаційну терапію в гострому періоді, і коли вже в хронічний період, пам'ятаєте, я надавала вам саме ускладнення, які можуть бути, антиконвульсанти, пам'ятаєте, і біль, і епілепсія, І запалення, хондропротектори, і спастика, міорелаксанти, нейропротекція завжди, тому що і когнітивні порушення, і таке інше. Але все ж таки ви повинні пам'ятати, що в залежності від прояву тої чи іншої форми нейроінфекції, в залежності від того, який діагноз ви поставите хворому, на що ви звертаєте увагу, це загострення хронічної форми, або це рецидив, або це ще гостра форма. Тобто, в залежності від цього, ви вже зрозумієте, як лікувати хворого. Шановні колеги, я думаю, що тематику, яку я надала, вона буде влучною для вас, вона буде допомагати вам вчасно і швидко ставити діагноз, і та форма алгоритму, яка стосується діагностики ліквору, допоможе вам у вашій практичній діяльності. Я хочу подякувати всім тим лікарям, які були ініціаторами саме цієї тематики, тому що лекція, мені так здається, вийшла дуже цікавою і практичною, тому що наша з вами справа, справа лікаря – це зменшення, покращення якості життя хворого і зменшення інвалідізуючого генезу, до якого приводить так само і нейроінфекція або інфекційні процеси. Да? Тому я думаю, що вона допоможе у вашій практичній діяльності. Якщо будуть запитання, задавайте. Я дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.